Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S WORLD. В минулому відео ми грали на дуже крутій карті. Хто не бачив, будь ласка, подивіться, було дуже цікаво. А сьогодні будемо продовжувати далі. Подивимось, буде крута карта чи ні. Так, старт. Далі. Будемо збирати три горщики із золотом. Так, щось нам пропонує. Так. Так, play. Так, бачите, де горщик? Ого! Дуже складно було його чпокнути. Так. Так. Так, а як сюди? Так. Ого, я не можу. Так. Так, а ну. Але мені здається, що на цій карті я вже грав. Але, ну, зараз подивимось. О, немає вже. Ага. Фу. Пощастило, що його так дуже просто було чпокнути, цю мураху. Так, треба розженятися та. А! Двічі підстрибнути треба. Так, зараз спробуємо. Так. Так. О, є! Є! Є, підібрали перші горщики з золотом. Так, круто. Так, равлик. О! Так, почекаємо, поки він сховається. Ця креветка чи хто це? Ого! Тут ще й отак. Оу, є! Перестрибнув. О, ні! Ні! Так, ми грали у минулому відео на цій карті. Пройшли, зібрали всі ці три горщика. Так, але зараз дуже швиденько пройдемо. Так, в мене дві шишечки. Так. Так. Є, підібрали другий горщик. Так.
Так, так, так. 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 А на мурах цих отак, отак, зверху пострибати і все. Так, підібрали. А, вкусила мураха! Какаха. Так, равлик. Так, а тут немає нічого такого прозорого. О, є. Все. Дуже швидесенько ми зібрали три горщика із золотом. Так, листок підбираємо третій, бо в нас немає. Нас мураха вкусила. Ого, скільки мурах. Так. Мурахи, до побачення. До нових зустріч. А, вогник! Вогник! Вогник підпалив мені дупу. Так, застрибаємо на веселку. Окей, 1, 2, 3 горщики є. Так, дуже круто. Так, далі. Так, на цій карті ми ще не грали. Так. Так, просунулись далі. От, бачите, була така карта, там такі бетонні блоки, вони ніяк не рушаться нічого. І там горщик третій. Напишіть, будь ласка, як його Що? Що? Ви бачили? А там я вам... Я говорив, що там не прозоре воно. Що? А тут прозоре, а там не прозоре було. Треба нам спробувати. Може і вийде. Так. Так. Так, я вже хочу на ту карту повернутися. О, а де ж та карта? Так, треба бути пошукаю її. Може там прозоре все-таки? Ну, ми пробували з вами і так, і так, і кожну ступеньку там.
Нічого там такого не було прозорого. Так, а що ж таке? А, ні-ні-ні-ні! Задивився та задумався про ту карту. Бо я дуже хочу. О, ні! Дуже хочу третій горщик там забрати. А! Вогник. Вогник. Так. Фу, важко. Так. Тут ми швидесенько пробігаємо. Так. О, ні-ні! Фу, дуже пощастило. Трішечки я б в лаву звалився туди. Так. У мене, будь ласка, а де взяти зараз листок? Ще можна вогники підбивати, але в нас дуже замало шишечок є. Тому треба трошки підекономити. Будемо економити ці шишечки, як Сергій Скоборовський. В АТБ ходить. Так. Вау! Ні! Той самий вогник підпалив мені. На. Так. Ну окей. Так. Чпунь, равлик. Є. О, ні! У нас і так мало шишечок. Так. Треба от так. Та що? Та як? Я не розумію. Я натиснув підстрибнути. Що це таке? Ех. Так, швидесенько, швидесенько, чпуньк. А, вкусил! Та що таке, а?
Так, no thanks. Так, спочатку play, поїхали. Побігли. Так. Ага, отак треба. Трошки по-хитрому. Так, є. Так, двічі підстрибувати, щоб долетіти. Так. Фу. Чуть не впав. Так. Так. Про всяк випадок підстрибнути другий раз, щоб і чпокнути цього равлика. Так. Два листка є. Так, треба обережно, бо оці... О! Я встиг підібрати, але звалився. Так. Мені цікаво, 2 чи 3. А, все. Дуже круто. У нас... А, вкусил! У нас вже 3 є горщика. Та, що це таке? Оці вогники. Це тому, що дуже швидко я поспішаю до веселки добігти. Так. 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 Є. Так. Шишечок 5 штучок у нас є. Вкусила. Так, останній листок у нас. Так. Треба обережно. Так, а як тут? От на цю штуку, так, і сюди, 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 так. Так, отак. Ага, так. Фу, є. О! Нам ще тут бджілок не вистачало. А! Фу! Чуть... А!
Так. Цей скорпійончик такий. Так. Все, перестрибнули. Так, все. Підібрали три горщика. Все, один, два, три горщики є. Дуже круто. Ну окей, сьогодні дуже круто зіграли, як на мене. Ця карта була така собі важка. У слідуючому відео будемо грати далі. Зібрали три горщика, це дуже круто. Буду дивитися, як на той карті, де блоки з бетона, як вони там будуть прозорі чи ні. Пошукаю, обов'язково зіграємо. А сьогодні хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку. Вона виглядає як великий палець догори. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!